Друга царів, дев'ятий розділ. А пророк Єлисей покликав одного з пророчих синів і сказав йому: Підпережи свої стегна, і візьми це горня оливи в свою руку, іди до гілеатського рамоту, і прийдеш туди, і побач там Єгу, сина Йосафата, німшієвого сина. І ти війдеш і візьмеш його з між братів, його, і введеш його до внутрішньої кімнати. І візьмеш горня цієї оливи і вильєш на його голову, та й скажеш, так сказав Господь: помазую тебе на царя над Ізраїлем, а потому відчиниш двері, й утечеш, і не будеш чекати. І пішов той слуга, слуга пророка до гілеацького рамоту, і прийшов він, аж ось сидять керівники війська, і він сказав: Слово мені до тебе, о керівнику, А Єгу відказав до кого з усіх нас, і той сказав до тебе, о керівнику. І він устав і вийшов додому, а той вилив оливу на його голову, і сказав він йому так сказав Господь Бог Ізраїля: помазую тебе на царя над народом Господнім над Ізраїлем, і ти поб'єш діма Хава, пана свого, і помстиш за кров моїх рабів пророків, і за кров усіх Господніх рабів від руки Єзавелі, і згине весь Ахавів дім, і вигублю Ахаові навіть те, що мочиться на стіну, і невільного та вільного в Ізраїлі. І зроблю Ахавів дім як дім Єровоама, Неватового сина, і як дім Баші, сина Ахійного. а Езевелю їздять з'їдять пси в Ізраїльвій ділянці. І не буде, хто б її поховав, і відчинив він двері й утік. А єгу вийшов до слуга свого пана, і вони сказали йому: Чи все гаразд, чого приходив той несамовитий до тебе? А він відказав: Ви знаєте, того чоловіка та його мову. А вони відказали: Неправда, розкажи ж нам. І той сказав: Отак і так сказав він до мене, говорячи. Так сказав Господь помазую тебе на царя над Ізраїлем. А ті поспішно взяли кожен шати свої і постелили під ним на верху сходів, і засурмили вони в сурму і сказали: Зацарював Єгу. І змовився Єгу, син Єсафата, ніж мієвого сина проти Йоама. А Йорам, стеріг Гілеацького Рамота, він та весь Ізраїль перед Газаїлом, сирійським царем. І вернувся цар Єгорам лікуватися в Ізраїлі від ран, що вчинили йому сиріяни, як він воював з Газаїлом сирійським царем. І сказав Єгу, якщо згода ваша на те, нехай не вийде жоден утікач із міста, щоб піти донести Ізраїлі. І сів верхи Єгу і поїхав до Ізраїлу, бо Йорам лежав там. А Ахазія Цар Юдин зійшов побачити Йорама. А на башті в Ізраїлі стояв вартовий, і побачив він натовп Єгуїв, як він ішов, і сказав: Я бачу натовп. А Єгорам відказав: Візьми верхівця і пошли на зустріч їм, і нехай він скаже, чи все гаразд. І відправився верхівець на зустріч йому і сказав: Так сказав цар, чи все гаразд. А Єгу відказав, що тобі до того? Повертай за мною. І доніс вартовий, говорячи, прийшов той посол аж до них, та не вернувся, і послав він другого верхівця, і він прийшов до них та й сказав так сказав цар, чи все гаразд, а Єгу відказав, що тобі до гаразду, повертай за мною. І доніс вартовий, говорячи, прийшов він аж до них, та не вернувся. А кінна їзда, як їзда Єгу, німшаєвого сина, бо їде несамовито. І сказав Єгорам: Запрягай, і запріг його колесницю, і відправився Єгорам Ізраїлів, цар та Хазія Юдин цар, кожен своєю колесницею, щоб зустріти Єгу, і спіткали його в ділянці ізраїльнянина Навота. І сталося, як Єгорам побачив Єгу, то сказав: чи все гаразд Єгу? А той відказав: який гаразд при перелюбі твоєї матері Єзавелі та її батькові чарі. І обернув його рам руки свої та й утікав, і сказав він Ахазії: Зрада Ахазіє. А Єгу взяв лука в свою руку і вдарив його рама між його раминами, і пробила стріла його серце, і він похилився на колесниці своїй, і сказав Єгу до бідкаря, вельможі свого: візьми кінь його на ділянці поля, ізраїлянина Навота. Бо пам'ятай, я й ти їхали вдвох за Ахавом, батьком його, а Господь прорік на нього оце пророцтво. По правді кажу, що бачив я вчора кров навота та кров синів його, говорить Господь, і відплачу тобі на цій же ділянці, говорить Господь. А тепер кинь його на цій ділянці, за словом Господнім. А Ахазія Юденцар побачив це і втікав дорогою на Бетгаган. А Єгу погнався за ним і сказав Убийте його на колесниці, і поранили його в Малгурі, що при Івлемі, і він утік до Мегіддо, та й помер там. Араби його відвезли його верхи до Єрусалиму та й поховали його в його гробі з батьками його в Давидовому місці. А в одинадцятому році Йорама, Ахавого сина над Юдою, зацарював Ахазія. І прийшов Єго до Ізраїля, а Єзавель, почула про це, і нафарбувала очі свої, прикрасила голову свою, та й виглянула через вікно. А Єгу входить до брами, і сказала вона, чи все гаразд зімрі, убивця пана свого. І підняв він обличчя своє до вікна та й сказав: Хто зо мною, хто? І виглянули до нього два-три євнухи. А він сказав: Скиньте її. І викинули її, і бризнула кров її на стіну та на коні, і він топтав її. І він увійшов та їв і пив, та й сказав: підійдь до тієї проклятої, поховайте її, бо все ж таки вона царева дочка. І пішли, поховали її, та не знайшли з неї нічого, а тільки черепа, та ноги та долоні рук. І вони вернулися і донесли йому про це, і він відказав: Це слово Господа, що казав був через раба свого тіж б'янина Іллю, говорячи. В Ізраїлевій ділянці пси з'їдять езавелене тіло, і буде езавелен труп, як погній на поверхні поля в Езраїлевій ділянці, так що не скажуть це Езавель.